Вітаю! Сьогодні 9 листопада, і це мій корисний сніданок. Не лякайтесь, це не мій сніданок. Сніданок буде ще через 2 години 30 хвилин. А я хочу розповісти вам, чим я буду займатися цими днями. А саме, робити масаж. Масаж живота. Так, ось це баночки для масажу для живота. А це баночки для масажу пишуть ніг і сідниць. Ну, я не знаю, ноги масажирувати мені навіть і не потрібно. Це я вам окремо теж буду розповідати. А, ну, мабуть, сідниці. Але ж сідниці самої незручно. Це <laughs> потрібно когось просити, і це вже складно, так? Ну, так, добре, я вам про все зараз розповім. Аж стидно буде самою. Але ж я така, та? Все розповідаю, що я роблю. Ось це баночка така велика. Велика. А це такі... Це ще середні, бувають ще менш для обличчя масаж робити. Але ж я придбала отакі для живота. Так, навіщо робити масаж? Щоб не було жиру на животі. Так, потрібно. І вже, мабуть, 2 місяці, як мені придбали це, і ніхто не робить. Тому я себе ругаю і все ж почну. Так, я поругала себе за кадром, так. І що я хочу саме головне відзначити, чому я вирішила саме масаж робити. Ні, масаж, це понятно, щоб жиру на животі. Ось це наступне, чому я вирішила робити. А це солодка. І я вирішила знову чистити лімфу. Навіщо? Бо якщо я почну розганяти жир на животі, так, почне розганятися всілякий непотреб, токсини, які накопичились в жиру. Так. Ви знали, що в жиру накопичується все, що ви з'їли, випили нечисте, нечисту воду попили. Все накопичується в жиру. Не знали? Ну добре, це окрема розмова. Але ж потрібно знати. І це моє бачення, якщо хто не хоче цього чути і не знає, то це ваші проблеми. Так. Добре.
Так що будемо розганяти жири і з ними те, що в жирах було, і щоб воно не блукало по організму знов, потрібно що робити? Почистити лімфу. І я випиваю 2 таблетки солодкі. О, вони дійсно солодкі. І запиваю, гарно запиваю водою. Вау! Все. Через 20-30 хвилин після цього я буду вживати ентеросгель. Так, ентеросгель, сорбент такий. Так що ось така велика банка, спеціально придбала велику. І будемо вживати. І потім 2 години нічого не їсти і не пити. Ровно 2 години. Так. Я це робила, але ж я робила солодку, вживала. І через 2 години вугілля вживала. Ну, можна любий сорбент. І це буде дуже-дуже гарно для чищення лімфи. Так. Вугілля скільки вживати? Одну таблетку на 10 кг ваги. Так що, якщо я 80 з лишнім, то 9 таблеток. Так що ось так. Про солодку хочу сказати. Солодку в аптеці чогось не продають, але ж в інтернеті є. І дуже гарнесенький смак. Раніше трошки навіть не такий був. Пишуть екстракт кореня солодки. Так. Все. Приєднуйтесь. Напишу, хотіла сказати, ні, не напишу. Скину посилання відео, де жіночка гарнесенько розповідає, навіщо робити чистку лімфи солодкою. Так. А я окремим відео зниму і розповім про все, що я знаю про чистку лімфи. У мене вже опит є, і опит моїх подруг, яких я заставила робити чистку. Так, результати оголошу. Так, все. Думаю, що ми Ось такі гарнесенькі станемо. Ну, не такі стрункі, як ця лань, але ж жир на животі скинемо. Все ж такими зусиллями, як я роблю, так, мало-мало зусиль, так, особливо мало вправ. Але ж і цьому є причина, чому я мало вправ роблю. Добре, бачимось не в останнє. Про все це я ще буду розповідати. А сьогодні ось таке початок дня. Пройшло майже півгодини, і я буду вживати ложку ентеросгеля. Хочу при вас це зробити, щоб ви бачили, що я це роблю, а не балакаю. Так, ось така ложка ентеросгелю. І гарнесенько запити водою. Мабуть, я це буду робити за кадром, бо нормально. Нормально. Щось таке смачненьке. Раніше я не могла проковтнути це, а зараз смачненьке. Добре. Це я вип'ю. Все. Готую сніданок, і сьогодні у нас гарбуз. У мене гарбуз є, але ж побачила ось таке чудо і придбала в вакуумній упаковці. І дуже таки великий він був, бо по частинам дивитись, дуже великий. І я про нього не знаю, який він на смак, нічого не знаю. Тільки написано було кабак, рисочка, кубріс, рисочка, гарбуз чорний, дві крапки, каштановий. Так що будемо чорний каштановий кубріс сьогодні вживати. Так. І мені потрібна ще цибуля і гарний настрій. Все. А ще зроблю смузі з малини замороженої і тархуна. Сніданок готов. Нагадую, це я буду коштувати вперше таку страву з гарбуза. Моя подруга ще часник додає, але ж у мене немає часнику. Ось так. І це ще не все. З гарбуза, то я ще вирішила додати насіння гарбуза. Ось так.
Так, побільше. Бо насіння гарбуза теж саме корисне. І хочу сказати, саме корисне навіть із всіх горішків. Ну, мабуть, бразильський трошки корисніше. Бо все ж в кожному горішку, в кожному насіннячці щось своє, так? Все. Гаряче ще. Хочу сказати, сьогодні я вже вживала 10 ягідок ялівцю і чайну ложку олії кунжута. Так, дійсно, я не можу розмовляти вже. Не знаю, чи слину ковтати, чи розмовляти. Ой. Уже 2,5 години пройшло. Не дві, а 2,5. Тому я дуже поздно сьогодні снідаю, але ж нічого страшного. Та що ходила до магазину, бо не було сметани. Так, ось таке смузі, ніби як крем. Добре, спробую при вас. Так, до речі, все ж витримаю 2 хвилинки за кадром подивлюсь на їжу. І вам раджу так робити. Навіщо, я теж в посиланні скину, навіщо так робити. Дивіться, як Садгуру розповідає. 2 хвилини подивилась на їжу і зараз буду при вас куштувати. Спочатку гарбуз. Гарбуз з цибулькою. Солоденька. Солоденька. <laughs> Гарбуз з насіннячком гарбуза. Смачно! Як смачно! І дуже гарно, що гарбуз не перетушила. Слухайте, навіщо мені та відбивна? І так дуже смачно. Не знаю, <laughs> навіщо я накидала насіннячок цілих. Для краси, ви ж знаєте. Вау! Знов нові смаки.
Теж одна проблемка є. Щось шалот не дуже жується. <laughs> Так, дійсно, шалот не жується. Але ж ось цей листок карі, його можна їсти. Ну, його потрібно пережувати, але ж можна їсти. Все. Буду їсти. Угу. Смачного вам і мені. Шалот не годиться. Страва сподобалась, і я її буду їсти на вечерю. Не тому, що там цибуля шалот попалась не дуже соковита, а тому, що донечка не полюбляє гарбуза. Ну, це проблема її, а я хочу при вас скуштувати смузі. Саме перше, що починаєш ковтати, і запах тархуна, це супер. Ось. А саме друге, що? Що просто смачно. Так що вживайте різноманітне, ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую гарбуз, додаю вершкове масло, додаю листя карі. Так, хотіла щось інше приготувати, але ж на то довше часу. Але ж так, готую, то ще готую. Аромат ви ж знаєте, який від листя карі і від масла. Додаю порізаний гарбуз кубиками. А потім додам цибулю. Так. Зазвичай спочатку цибулю, але ж я потім. Спочатку обсмажу гарбуз. Так, поки це смажиться, ми робимо смузі. Смузі, як я казала, з малини. Малина саме найкорисніша ягіда. Цікаво, ви знаєте, чому саме малина найкорисніша? Так, ви не бачили, що я тут порозкидала. Дуже цікаво, знаєте ви чи ні? Але ж, якщо напишеться, добре, якщо не напишеться, теж добре. Я потім якось розповім. Так.
А це я поклала естрагон. А ще називають полин. Полин. Естрагон. Естрагонова полинь. Ви знали? Я теж не знала до сьогодні. А ще називають, ну, тархун ви знаєте, і драконний полин. Драконня трава. Так, як кажуть, вік живи, вік навчайся. Додаю води. Немає у мене молока ніякого. Так, потрібно помішати. Перемішати. Мішати ми нікому не будемо. Перемішаємо. Далі. Немає молока, буде молоко. Додали води, додали горішків. І це буде так, молоко з горішка. З горішків як? Волошських. Вересковий мед. Я тут уже. Так, я з голоду. Бо дуже голодна. Так, я хочу показати, як відрізнити вересковий мед. Ви бачите? Ви бачите? Ви його не сплутаєте ні з чим. Це вересковий мед. Ау! Нібито желе. Якщо перемішати, він перемішається. Ось, бачите, перемішується. А з самого початку ось такий, ніби желе. Так що купуйте вересковий мед, він теж саме корисний. Так. Це я зроблю за кадром. Так, зниму мед з ложки і перемішаю. Знаєте, яка проблема, коли двохразове харчування і як я сьогодні почала лімфу чистити, 2 часи нічого не вживаю. Угу. Не можна нічого ні облізувати, ні коштувати. Ось потрібно покуштувати гарбуз, <laughs> але ж не можна. Вау! Ще раз повторюсь, карі — це таке неймовірне щось таке. Ну просто супер. А ще який запах. Так, додаю цибулю і підсмажимо цибульку. Ось це не можна облізати. Вау! Яка проблема?
Ось так. Не пересмажую цибульку. Вогонь великий стоїть. І в мене знов проблема. Так. Знов проблема, не можна влізати <laughs> ложку. Ну, я хочу побажати, щоб це була і у мене, і у вас тільки така одна проблема, що ви не можете влізати ложку між прийомами їжі. Так, а я дійсно заговорююсь, бо апетит у мене гарнесенький. Так, і потрібна сметана, щоб була не така густа. Але ж у мене сьогодні ось така. Так. Перемішали, накрили кришкою і трошки потушкували.